В той війні, пам'ятаєте, була у нас війна, у нас постійні там органи якісь борються один з одним всередині, всередині країни.
Ні, вона є.
Е, та, от у нас була війна Міноборони, його ж АОЗ була війна.
А, була така, так.
А вони блокували повністю, тотально взагалі роботу один одного. І фактично вона от розблокована от тільки зараз, от декілька факти, ну, повноцінно, декілька місяців тому. А, і за рахунок цього, поки от вирішувалось, хто кому антикорупціонер, так, армія, армія опинилася в дивовижній ситуації.
То ось, а, я трошки повернуся назад, бо ми на Радіо Свобода дуже активно висвітлювали цю тему, коли е, у, у, Умєров знімав одну керівницю Агенції оборонних закупівель, призначав іншого, потім вони мінялися, звільнялися. От та, та ситуація, вона безпосередньо вплинула на фронт.
От хочете вірити, хочете ні, я не згадаю прізвищ із, із сучасного, не знаю, хто там зараз очільник АОЗ, да? Але можу вам сказати, о, бачите, щось от Умєрова залишилось позитивне, значить, але можу вам сказати, що це зовсім не позитивно вплинуло на фронт.
Арсен Жумаділов.
Давайте так, трохи оптимізму, тому